Йожеф Сабо виставив на гру із Зорею, вона у білому, дев'ятьох футболістів, що грали проти Спортинга. Що буває, коли недооцінюєш суперника, тренер киян вже знає дуже добре. Гусєв ударом здалеку перевірив Бажана. Для голкіпера це дрібниці. Динамо продовжувало атакувати. Рінкон впродовж 2 хвилин бив і головою, і ногою, але пробити Бажана так і не зміг. Щойно розпочався другий тайм, як кияни повели в рахунку. Кореа кинув Шацьких у прорив лівим флангом, і форвард м'яко перекинув м'яч через воротаря. Захист «Динамо», що в 5 з 6 останніх ігор неодмінно пропускав гольову атаку, начудив і в Луганську. В метушні біля воріт «Динамо» луганчанин Храмцов таки спромігся пробити, і рикошетом від киянина Мілевського м'яч перелетів через Шовковського. Решту часу кияни провели в безрезультатних атаках, поки не пішла остання компенсована арбітром хвилина. Саме у цей час було призначено кутовий. Кореа навісив, а Гіоане, що звільнився від опіки, різко пробив головою. 2-1. З великою натугою «Динамо» перериває серію невдач.